Фізкульт, привіт! Запрошую вас на веселе заняття. І сьогодні в мене для вас є сюрприз. Вам буде потрібно виконати мої завдання, за які ви отримаєте медаль. Ось таку велику-превелику. З нетерпінням чекаю вашого зворотнього зв'язку, фото і відео. Перше завдання – повзання по-пластунськи. Ось так ми виконуємо дану вправу.
And when he does the shake and rock and dance, man, I haven't got a chance. I call him
Завдання номер два. Стрибки через предмети висотою тридцять сантиметрів. Стрибаючись, відштовхуємось руками. Ось так ми виконуємо це завдання. Ловіть третє завдання. Підкидати м'яч вверх і ловити його, плескаючи в долоні. Підкинули, плеснули, підкинули, плеснули. Ось так виконуємо ми дане завдання. І наше четверте завдання. Стоячи на предметі висотою п'ятдесят сантиметрів, тримаємо рівновагу, піднімаючи руки через сторони вгору, стоячи на одній нозі, руки в сторони тримаємо рівновагу, міняємо ноги. Також стоїмо на правій і лівій нозі, піднімаючи руки вгору через сторони. Ось так ми виконуємо дане завдання.
Kiss me till I can see straight. Gee, my lollipop is great. I call him.
Пропоную вам пограти в гру «Веселі кольори». Коли я стою біля зеленого кольору, ми стрибаємо на двох ногах, руки на поясі п'ять разів. Коли я біля червоного кольору, ми присідаємо, виносячи руки вперед. Коли я біля жовтого кольору, ми стоїмо на правій нозі, на лівій нозі. Молодці! Один, два, три. Гру почали.
Lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop, lollipop, oh, lolly, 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 lollipop.
До побачення, малята! Чекаю на ваш зворотній зв'язок.